Привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми зв'яжемо з вами ось таку зірочку. Вона маленька. Зараз я вам скажу, скільки вона сантиметрів. Вона 5 сантиметрів рівно. Ось. 5 сантиметрів. Ось така вона. Зараз я розкажу, що нам знадобиться для її в'язання. Нам знадобиться пряжа. У мене це плюшева пряжа Himalaya Dolphin Baby. Знадобиться і трішки. У мене великий моток, бо немає залишків жовтого кольору. А так ви можете брати залишки. Знадобиться така жовта пряжа плюшева. Плюшева пряжа ось така рожева. Трішки-трішки їй знадобиться ось на вишивання щічок. Ось така знадобиться. І знадобиться коричневе ще, також залишки. Зовсім трошечки знадобиться для вишивання очей. Ну, знадобиться, звісно ж, гачок 3,5 мм у мене. Маркер для петель, щоб не заплутатись в рядах. І ножиці. Ножиці, ще нам знадобиться наповнювач. Ну, і все. Це все, що знадобиться нам для в'язання такої іграшки. Я думаю, можна починати вже. Починаємо в'язання з жовтого кольору. Починаю в'язання з жовтого кольору. Беру гачок 3,5 мм і роблю початкову петлю. Завожу гачок, ну, як звичайно, робимо початкову петлю. Далі ми в'яжемо дві повітряні петлі. І в першу петлю, яку ми набирали, в'яжемо 5 стовпчиків без накиду. В'яжемо 5 стовпчиків без накиду. 3, 4, 5.
1, 2, 3, 4, 5. 5 стовпчиків ми зв'язали. Далі в'яжемо. Поки відкладу ті кольори, щоб не мішали. Далі ми в'яжемо 5 прибавок. В'яжемо 5 прибавок. Зараз тут треба першу петельку всунути гачок. Трошки складнувато може бути в першу петельку всунути гачок, але далі піде нормально. Перша прибавка. Це у нас два стовпчики. Три, чотири. Друга прибавка. Третя прибавка. Четверта, п'ята, ну, п'ята. У нас повинно в ряду вийти, в другому ряду повинно вийти 10 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Все правильно. Далі в'яжемо третій ряд, один стовпчик, прибавка. І так ми в'яжемо цілий ряд. Ставимо маркер на початку ряду. Прибавка, стовпчик, прибавка. Ну і так до кінця ряду. Зустрінемось, коли я зв'яжу третій ряд. Ну ось, я зв'язала третій ряд. Знімаю маркер, починаємо в'язання четвертого ряду. В'яжемо два стовпчики, прибавка. На першу петлю ряду ставлю маркер і далі в'яжу прибавку. Знову два стовпчики, прибавка.
І так до кінця ряду. Зустрінемось, коли я пров'яжу четвертий ряд. Ну ось я дов'язала четвертий ряд, зараз будемо починати в'язання п'ятого ряду. В п'ятому ряду ми будемо вив'язувати ось ці наші куточки зірочки. Їх у нас буде 5, тому перерахуйте. Треба, щоб у вас в четвертому ряду, ось цьому, який ми тільки що в'язали, треба, щоб було у вас 20 стовпчиків без накиду. Перерахуйте, я вже перерахувала, у мене все правильно. 20 стовпчиків без накиду повинно бути в четвертому ряду. Далі в'яжемо п'ятий ряд. Починаємо з в'язання стовпчик, в'яжемо просто, ставимо туди маркер. Далі в'яжемо, робимо накид, наступну петельку пров'язуємо напівстовпчик з накидом, витягаємо, у нас три петлі на гачку, ми їх всі збираємо ось так. Далі робимо знову накид. І в цю ж петлю, яку ми тільки що в'язали напівстовпчик з накидом, ми в'яжемо стовпчик з накидом. Туди вводимо наш гачок, витягаємо ниточку, у нас знов три петлі на гачку. Ми пров'язуємо дві петельки, у нас знову дві, у нас залишається знову дві петельки. І ми протягуємо через них. Ось так два рази. Нам треба було зробити. Далі ми пров'язали в одну петельку вже напівстовпчик з накидом, стовпчик з накидом. Далі робимо знову накид і в цю ж петельку, яку ми в'язали тільки що два стовпчика, ми в'яжемо туди знову, встромляємо гачок і витягаємо ниточку. У нас тепер три петлі на гачку. Ось. І ми робимо накид і всі збираємо ось так. У нас вийшов такий горбик. Далі ми в наступну петлю, уже не в цю, яку ми в'язали три стовпчики, а ось цю наступну. В'яжемо стовпчик без накиду. Пров'язали. Далі знову в наступну ми в'яжемо з'єднальний стовпчик. Просто отак з'єднальний стовпчик. Це у нас перший куточок ми вив'язали. Далі ми в'яжемо один стовпчик в наступну. Будемо вив'язувати другий куточок. Стовпчик без накиду пров'язали. Далі робимо накид і в наступну петлю в'яжемо напівстовпчик з накидом.
Зібрали. Далі ми робимо знову накид і в цю ж петлю, яку ми в'язали тільки що, напівстовпчик з накидом, ми в'яжемо стовпчик з накидом. Пров'язали. Далі робимо знову накид і в цю ж петлю, яку ми тільки що пров'язали два стовпчики, ми в'яжемо напівстовпчик з накидом. Знову в'яжемо напівстовпчик з накидом. Ось так у нас виходить. Це у нас ми майже вив'язали другий куточок. Далі в наступну петлю, не в цю, яку ми в'язали три стовпчики, а в наступну петлю в'яжемо один стовпчик без накиду. Пров'язали один стовпчик без накиду і далі знову в наступну в'яжемо з'єднальний стовпчик. Пров'язала з'єднальний стовпчик, і це у нас вже другий куточок. Далі ми в'яжемо так само, як і ось ці два куточка. Зараз я третій з вами зв'яжу, а наступні два ви зв'яжете вже самі. В'яжемо знову один стовпчик в наступну петлю. Далі робимо накид. В наступну петлю в'яжемо напівстовпчик, три петлі у нас на гачку, ми збираємо їх всі. Далі знову робимо накид. І в цю ж петлю, яку ми в'язали тільки що, напівстовпчик з накидом, в'яжемо стовпчик з накидом. Три петлі на гачку. Спочатку дві збираємо, потім знову дві. Ось так. Далі робимо знову накид. В цю ж петлю, куди ми в'язали два стовпчики тільки що, пров'язуємо напівстовпчик з накидом. Ось. І збираємо всі три. Далі в наступну петлю в'яжемо стовпчик без накиду і з'єднальний стовпчик. Пров'язали. Далі ви пров'яжете іще два куточки вже самостійно. І ми зустрінемось з вами, коли дов'яжемо вже ці два куточки. Ось я дов'язала п'ятий ряд. У нас цей п'ятий ряд повинен закінчуватись з'єднальним стовпчиком. Знімаємо маркер і відрізаємо ниточку. Залишаємо зовсім невеликий кінчик, щоб потім його сховати.
Підтягуємо. Ось така одна половинка у нас вийшла. Тепер нам треба зв'язати іще одну таку саму половинку. В'яжеться вона ідентично. Просто перемотайте відео на початок, ну, або там, де я починала в'язати ось цю половинку, і зв'яжіть таку саму половинку ще раз. І ми з вами зустрінемось, коли я зв'яжу іще одну таку половинку. Ну ось я дов'язала другу половинку нашої зірочки. Знімаю маркер. Ось. І залишаю кінчик, щоб пришити їх, ну, одне до одної. Ось так от ми будемо їх пришивати. Тому залишайте кінчик такий, щоб вам вистачило для пришивання. Підтягуємо. І ось такі дві половинки у нас вийшли. До речі, я забула ще сказати, що нам знадобиться голочка для пришивання, щоб зшити дві половинки. Ось так. Ось нам знадобиться голочка ось така. Для в'язання вона спеціальна така з великим вушком, щоб влізала навіть плюшева пряжа. Зшиваємо. Будемо зараз зшивати. Протягаємо нитку в голку і ось так прикладаємо. Ось так, щоб рівненько було. І ось тут посередині ось так проходимо. Ну, щоб вони були не вийшло у нас якось криво. Ось так з'єднуємо. І повинно вийти рівненько, щоб куточки всі сходились у нас. Якщо сходиться, то можна продовжувати. Ось ці кінчики, які зараз виглядають, ви можете просто їх сховати всередину. Все одно їх потім не буде видно, ми їх сховаємо всередину, зашиємо там. І, ну, вони не будуть, ну, їх не буде видно.
Тепер нам треба буде. У нас є петельки, ось по бокам такі петельки. І у петельки є дві такі напівпетельки. Ось одна, а ось друга. Ось. Ось друга. Одна, друга. А нам треба за оцю, яка всередину. Ну, яка всередині у нас буде більше. Ось. За ось цю. Не за оту, що трохи ззаду, а за оцю, яка всередину трохи, нам треба буде за неї чіплятись. І так само на ось цій стороні. Ось тут у нас передня є, ну, яка всередину дивиться у нас, а ось, ну, яка наружу дивиться. Ось всередину, і нам треба зараз за неї зачепитись і за ось цю з другої половинки. Ось так от цепляємо і протягуємо ниточку через ось так. І підтягуємо, щоб все було добре підтягнуто. І у нас такий гарний край вийде, якщо ми будемо цеплятись тільки за, ну, які всередину дивляться на півпетлі. Ось такий, бачите, тут такий, типу, контур. З цієї сторони і з цієї сторони. Да, ось так от. Ось так. Якщо ви так не хочете, щоб у вас було, ви можете просто за дві полупетлі ось так проходити, і у вас буде просто зшите, воно таке кругле буде. Таке не трохи квадратне, як воно тут по бокам, а ну таке кругле. Кругле я маю на увазі не зірка кругла була, буде як кружочок, а ось тут таке заокруглене буде по бокам. Ось ці горбики будуть. Залишиться у вас, але просто воно буде таке, ну, зглажене. Ось, зараз давайте зшивати далі. Знову за ось цю, що зсередини. І ось так цепляємось і за ту, що зсередини також, з другої сторони. І ось так просто добре його затягуємо. Але не переборщіть з затягуванням, бо можна так порвати нитку. Ось так. Осипається ця плюшова пряжа, звісно.
І ось так зашиваємо до того моменту, поки не залишиться маленька дірочка, десь приблизно ось така. І ми її наповнимо і заш'ємо до кінця. І ми з вами зустрінемось, коли дош'ємо до приблизно такої дирочки. Отакої. І будемо наповнювати. Я покажу, як наповнювати. Ось я вже зашила до того моменту, коли нам треба наповнювати. Зараз ми будемо наповнювати. Ось така дірочка повинна у нас залишитись. Беремо трошечки наповнювача, тому що багато не треба. Ну, бо це маленька іграшка, і в маленьку іграшку багато наповнювача не треба. І просто беремо отак і наповнюємо. Навіть це багато буде. Ось цього те, що я брала, мені вистачило, навіть що треба прибрати. Ось. Я хочу, щоб вона трошки у мене м'якенька була, тому не буду її сильно наповнювати. Ось. Наповнила і зашиваю далі. У мене трошки тут ниточка вже осипається, але я спробую нею вже дошити. Ось так, може зараз гачком спробую. До речі, гачком також можна. Я візьму не 3,5, а трійку візьму. Бо гачком 3,5, ну, не дуже зручно це робити. Ви, до речі, також можете ось так гачком зшивати. Це дуже просто, це так само, як голкою, але не голкою. Не знаю, як це пояснити. Просто ви гачком зшиваєте і все. Що тут складного? Нічого. Ось я майже вже дошила, у мене тут одна петелька осталась, все. Така дірочка невелика. Я просто її беру і ось зараз. О.
Ось так захвачую. Трошки може бути складнувато останню петельку захватити, але нічого страшного. О, все. І далі просто я закріпляю цю ниточку, ось так ввожу гачок. Ось так ввожу гачок кудись. І просто от ось так. І ховаю. Бачите, яка у мене ниточка вже, вона просто осипалась настільки вже, що вона ось просто біла. Але я все одно її сховаю. Ось так. Мене вже зшивати нічого не будемо. Ось це я відріжу, бо, ну, куди я таке ховати, я не знаю. Все, вона така біла ниточка. Я її просто відріжу. Ось тут заховаю те, що в мене осталось. Ось і така зірочка повинна виходити. Зараз я покажу, як вишивати очки, щічки. Ну, і все. І у нас буде зірочка вже готова. Ось. Гачки нам уже не потрібні будуть. Ось голочка. До речі, якщо у вас немає такої голки, ви можете гачком також вишивати, просто взяти, завести отак гачок, сюди нитку ввести. Але мені гачком неудобно, ну, незручно. Для чого гачком робити це, якщо є голка? Давайте зараз я покажу. Спочатку вишимо очки, щоб легше було орієнтуватися, де вишивати щічки. Відрізаю, ну, скільки тут? Сантиметрів 25. Ну, це я так, з запасом завжди беру, щоб вистачило, щоб зав'язати там, ну, закріпити кінчики і все таке. Заправляю нитку в голку і буду вишивати. Завожу десь отут ниточку і вивожу, ну, хай, допустим, отут. Ну, да, отут. Отут виводимо, трошечки підтягуємо. І десь через два рядочки пропускаємо тут.
І виводимо ось тут зверху. Ось так повинно виходити. А ми затягуємо. Ось так підтягуємо трошки. Поправляємо, що там не може не подобається. Ви можете завжди це, якщо вам не дуже подобається, то ви можете просто, ну, відрізати ось так отут і витягнути ниточку, і почати все, ну, заново почати вишивати. Все дуже просто. І зараз вишиваємо друге око. Ось так, приблизно, щоб на одному рівні вони були ось отак. І вставляю через два рядочки приблизно. І ось так вивожу в ту ж саму петлю, там, де наш кінчик оцей, який ми починали. Ось, ось, ось так. Ось. Бачите, дивіться, у мене ця нитка просто не дуже хорошо. Це не Himalaya Dolphin Baby, якась, я навіть не пам'ятаю, це дуже стара вже нитка, у мене лежить довго. Тому я вирішила її використати, ну, для вишивання очей. Буду вишивати зірочку. Ось так трохи підправляю. Ось у мене вона осипається дуже сильно. Ну, прям, ось, дивіться, навіть відрізати її не можу. Ось вона дуже сильно осипається, дуже легко її. Ну, що робити? Залишки ж кудись треба дівати. Що, їх просто пускай вони лежать чи що? Ні, так не можна. Або викинути просто. Так, зав'язуємо. Зав'язала на два вузлика приблизно. І ось так відрізаємо, щоб невеличкі кінчики залишились. І ось так можна ножицями допомогти собі заправити туди. Або голкою ось так, там, де вушко, тою стороною, ось так от потикати і все. Ось так ми вишили вже очі. Вишили ми очі. Далі будемо щічки вишивати. Також відрізаємо там приблизно, ну я не знаю, 20-25 сантиметрів.
Ось. Заправляю нитку в голку і також ввожу десь, ну, хай тут. І ось так десь через рядочок вивожу від ока. Від ока десь рядочок хай залишиться. І отак. Ой. Ну, і отут десь виводимо знову. І виводимо ось тут. Підтягуємо. Ось так. І далі в'яжемо. Ой, в'яжемо. Вишиваємо ось тут. Вводимо нашу голку і виводимо десь, ну, не десь, а отут, там, де ми починали. Коротше, там, де у нас інший кінчик в ту петлю. Відрізаємо. Не прям під корінь, щоб зав'язати ще можна було. Зав'язуємо знову на два вузлики. Це плюшева пряжа так осипається. Ось. Що? Так повинно вийти трошки очки, якщо вам не подобається, можете. О! Отак. Трошки підрізаємо і знову ножицями або голкою ось так туди його ховаємо. Ось така зірочка у нас вийшла. Ось такі зірочки у нас вийшли. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, якщо сподобалось відео. До нових зустрічей! До побачення!